На Сумщині зареєстровано дев'яносто три тисячі переселенців.
Це з п'яти ранку почалися дуже великі обстріли.
Нам вертатися нікуди, Донецька область окупована, наше місто окуповане.
Нещодавно почали реалізовувати проекти з побудови модульних містечок.
Приблизна сума це, це містечко десь шістнадцять мільйонів. Відібрані сім'ї шістдесят дві особи, із них тридцять п'ять дітей.
Та, можна сказати, усе було. Два холодильника, кондиціонери, тоді обігрівачі на кожну кімнату, стиральна машинка, усе.
Сьогодні на Сумщині зареєстровано дев'яносто три тисячі переселенців. Половина з цих внутрішньо переміщених осіб – це люди, які евакуювалися з прикордоння. Решта з інших областей. Тому, зважаючи на цю цифру, потреба в облаштуванні житла для В П О у Сумській області сьогодні є великою. Тому нещодавно почали реалізовувати проекти з побудови модульних містечок. Тож сьогодні ми знаходимося на території одного з них у Нижньосироватській громаді і покажемо вам, звідки та які сім'ї оселилися в цих будинках. Тож перед переглядом цього випуску підпишіться на наш YouTube канал, а також поставте цьому відео лайк.
Перша родина евакуювалася з прикордонної Миропільської громади. Дві сестри та шість їхніх дітей жили у Великій Рибиці, але через російські обстріли їм довелося виїхати в гуртожиток у Сумах.
Добрий день. Ми журналісти Кордон Медіа, можемо до вас зайти?
А тепер вони є власниками модульного будинку.
Почалося це з п'яти ранку, почалися дуже великі обстріли. Сестра собиралась на роботу, кажу, ні, Надю, треба вивозити дітей. Сусід їхав на Суми, нас усіх в одну машину легкову восім <laughs> і поїхали. А потім приїхали в Суми, нам з Проліска пропонували це ж гуртожиток, і ми ж в гуртожитку проживали.
Місцеві приймають вас добре?
Добре, добрі люди. Щоранку йдуть, вітаються, питають, як справи.
Не ходять на екскурсію, що тут у вас за домики тут такі стоять?
Ні, хоча той, ходили ми, запрошували на каву, заходьте, якщо цікаво людям, що ні.
У мене четверо дітей, у сестри двоє. В неї двоє хлопців, в мене двоє дівчат і двоє хлопців.
Тобто ви всі разом виїхали?
Так.
Як дізналися про цю програму? Ви реєструвалися, вам розповіли про неї?
Розповідали нам, допомогли волонтери знайомі. І вирішили ж записатись.
Як довго чекали, що вас погодять і ви вже сюди заселитесь?
То, можна сказати, і не так дуже й довго, ну якось все швидко. Оце хлопця кімната, кімната хлопців.
Скільки взагалі кімнат? Ви тут проживаєте як блоками, так?
Три кімнати. Тут хлопці, там кімната дівчат і наша з сестрою.
І кухня.
Місця вистачає? Просторо?
Вистачає.
І відколи ви вже тут проживаєте?
З десятого січня ми якраз сюди приїхали.
Ви перша родина, яка сюди заселилася, чи вже були тут хтось?
Ні, ми не перша. Уже були. Це дівчат кімната.
Скільки у вас дівчаток?
Двоє. І це кімната наша з сестрою. Вода, світ – це все наш рахунок.
А інтернет у вас тут є, провели?
Інтернет уже є.
Це ви самі проводили, чи вже тут був він?
Самі проводили. Договора поки немає, ну сказали, що документи на кожного власника ну, будуть робитися. І як протягом двох років проживаємо тут, він становиться нашим. Та, можна сказати, усе було: два холодильника, кондиціонери, тоді обігрівачі на кожну кімнату, стиральна машинка, усе.
Встановлювати ці модульні будинки завершили двадцять п'ятого грудня, а вже на початку січня сюди заїхала перша родина. Наразі тут вже оселилися п'ять сімей з дітьми і тут проживають. Розташоване це модульне містечко зручно, поруч знаходиться амбулаторія, дитячий садок, лікарня і загалом тут може проживати до шістдесяти людей. Хто отримає право проживати в цих будинках, вирішувала спеціальна комісія міжнародної організації У В К Б ООН, а також соцзахист Сумської О В А та місцевої громади. Основними критеріями на проживання е, повинно бути пошкоджений або частково зруйнований будинок після російських обстрілів, а також багатодітні сім'ї чи родини з складними життєвими обставинами. Реєструвалися на цю програму, вам хтось розповів?
М, Зателефонували, просто зателефонували доньці, одній і другій. І так,
І що сказали?
ну я вже я не, не знаю конкретно.
Що є така можливість?
Да, є можливість отримати будинок. Ви згодні? Ну, звісно, згодні. Нам вертатися нікуди. Донецька область окупована, наше місто окуповане. Що там з нашими квартирами, ми не знаємо. Ну, тому так і погодились, звичайно.
Як швидко вас сюди тоді заселили після того, як подзвонили?
<laughs> Ну, мабуть, місяця через три, може, чотири, не- я не знаю точно, коли вони мене поставили перед фактом, мама приїжджає. Все. Звичайно, умови дуже гарні в будинку, тісновато, дуже, звісно, тісно, не тіснувато, а дуже тісно. Ну, це поки що ми втрьох, четверта собака. Спаленка одна малесенька, друга малесенька. Там чотири кроваті, двох, дві двох'ярусних, чотири койкоміста, і там дві кроваті, два, два ліжка. Ну, самі розумієте, сім'я не, не по сімдесят років, молоді, тому... А бабусі вже міста. Ну, не будеш спати <laughs> з дочкою, з зятем рядышком.
Тобто модульні будинки, вони різні, є менші, більші, вам обирають те, що...
Так, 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 у нас середній. У нас середній, на- розрахований на п'ять чоловік, на п'ять людей. Я приїхала, в будинку тепло, тепло, хлопці вже розтопили тут оцю, оцю чудо-піч. <laughs> Тепло дуже було. Та, напевно, через тиждень, чи може трошки більше, привезли брикети. Та велика подяка. Дрова, брикети. Ні, давали, давали м, дітям одежу, м, таке битова, побутова хімія, одіяла.
Ну, в будинку ж все було, окрім мікроволновка наша, і буржуйка наша, все, а чайник згорів на третій день. Той, що тут був, слава Богу, бі- був у нас свій, поставили. Дуже добре, дуже. Ми настільки, казала моя донька, мабуть, хтось поцілований Богом у нас. Що так от,
Ну да, цих будинків дуже мало.
да, їх дуже мало, і достався нам. От із наших е, переселенців міста Українськ, ми з міста Українськ, Донецької області, ніхто не отримав, ми одні. Нижній Сироватській <laughs> адміністрації велика, велика, велика подяка. Без уваги не залишають, все на контролі, все чітко. Вчора ходила, перере- перереєструвалася на це місце вже проживання. Звісно, ще територія не благоустроєна, але це майбутнє <laughs> трошки, не все зразу.
Ну, яку клумбочку посадите.
Звичайно, <laughs> звичайно, клумбочку маленьку. Вроді обіцяють огородики, де тільки не знаю. Та в селі треба, щоб щось було своє якесь, якесь, хоч огірки посіяти, да укропчик, цибульку посадити.
Подібні модульні будинки також є в Тростянці та Охтирці. Продовжується будівництво і в Сумах. А от саме це містечко на десять будинків, в якому вже живуть люди, на Сумщині перше. Проєкт продовжується, тому ще тринадцять таких будинків мають найближчим часом передати сім'ям-переселенцям в безпечні громади.
Управління Верховного комісара в справах біженців Організації Об'єднаних Націй. Вони повністю профінансували цей проєкт. Приблизна сума це, це містечко десь шістнадцять мільйонів. Загалом відібрані сім'ї шістдесят дві особи. шістдесят дві особи, із них тридцять п'ять дітей.
Коли вони сюди приїдуть?
Інші?
Інші.
Ну, напевно, трошки ближче до весни. Ну, хтось десь обжився, зима, можливо, хтось ще, ну, якби не прийняв рішення, собственно, переїхати у, у зиму. Ну, сім'ї одібрані, я думаю, ближче до тепла вони всі будуть на місці. Водозабезпечення сільська рада забезпечила, підведення електроенергії, все в нас є. На сьогоднішній день ведемо з двома благодійними проєктами стосовно благоустрою, бо, ну, вже хочемо зробити, щоб це було дійсно по-європейськи. Це тротуарні доріжки, це тротуарна дорога, це дитяча площадка, така от з воркаутами, з спортивним напрямком, озеленення, проєкт, ну, дорогий, недорогий, шість мільйонів. По-різному можна сказати, для самої сільської ради, так, звісно, дороговартісний. Ну, але є благодійні фонди, які готові нам, сподіваюся, допомогти. Тому я думаю, ми справимося з цим.
А школа у вас зараз працює офлайн чи онлайн?
Школа у нас працює зараз в змішаному режимі.
Тобто ті діти, які там будуть проживати, вони можуть перейти до вас в школу?
Вони перейдуть до нас в школу. Ми спілкувалися з батьками. Вони кажуть, ми закінчимо навчальний рік вже там, де вони все так йде онлайн навчання. О, а на наступний навчальний рік вони вже будуть навчатися, звісно, у нас. Тим більше, що я дуже сподіваюся, що, ну, можливо, не до першого вересня, але жовтень, листопад у нас буде функціонувати повноцінно.